Святково та піднесено. На Різдво Івана Предтечі біля Духової криниці у Єзупільській громаді відправили архієрейську літургію. Її очолив архієпископ та митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин.
Молилися за Україну, молилися за наше воїнство, щоб вони живими, як скоріше, справжньою справедливою перемогою вернулися живими, здоровими до наших домів. Нехай всемилостивий Господь благословить.
Також владика привітав з Днем Ангела усіх Іванів та Іванок.
Вітаємо з Іваном, вітаємо всіх Іванів, вітаємо з таким великим святом покровителя Івана Предтечі. Нехай всемилостивий Господь направду благословляє.
Молитва у цьому місці має велику силу, переконаний парох села Єзупіль отець Володимир. Каже, духова криниця – це віками намолене урочище з благодатною атмосферою.
З 18 століття постійно сюди люди збиралися для того, щоб прийти, набрати свяченої води і помолитися заступництва покровителя святого Івана Предтечі Господнього Хрестителя, який був пророком Старого Завіту. Просімо заступництва Івана Хрестителя для того, щоб Божа ласка сходила на нас, на нашу державу Україну, і запанував мир, і прийшла перемога на нашу землю.
Голова Єзупільської громади каже, для нього духова криниця – це особливе місце, тож своєю працею підтримує його розвиток.
Це відпустове святе місце і місце любові, місце затишку, місце благословення для душі, для здоров'я, для того, цих всіх таких чудових дарів Божих. Ми тут можемо це отримати.
Кажуть, водою з духової криниці освячували перед походами свої знамена воїни Ярослава Осьмомисла та Данила Галицького. Місцеві мешканці розповідають, чули чимало історій про цілющі властивості цієї води.
Ще з маленької дитини, коли з бабцею ходила сюди, я пам'ятаю, що і так я собі знаю, і своїм дітям передала, що це є вода дійсно цілюща і допомагає на все. Колись розказували, так я чула ще теж від бабці своєї, що дівчина була сліпа і привезли їй звідси цю воду, і вона помила собі очі і побачила.
Такі місця існують для того, щоб давати людям надію. Нині ж всі молитви за перемогу України.
Ми прийшли помолитися за мир, перш за все, за те, щоб в нашій громаді і в нашій Україні завжди було все якнайкраще.
Вчора я була на хресній дорозі, я несла хрест, а сьогодні я прийшла на духову криницю, щоб мене покропили свяченою водичкою, помолитися за мир в Україні і за те, щоб всі були здорові.
І ось найдовгоочікуваніший момент – водосвяття.
Після водосвяття за участю колективів громади розпочався фестиваль духовної пісні.
Цього року ми фестиваль зробили духовної пісні не такий масштабний, як було попередньо. Ми самі розуміємо, бо зараз ми в стадії війни з тим супостатом, але даний фестиваль, він наоборот, він споріднює, об'єднує і він популяризує нашу українську пісню, а особливо духовну пісню.
Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.